Як собака Сірко сам себе налякав, або історія про поломану печку в машині. Сьогодні я примерзла на річки, їдучи додому, вже хотіла включити печку в машині, але почала клацати, клацати і таке вже собі надумала, що все вже, нема там фріона, чого він пов'язаний з цим, і клімат-контроль, і все на світі, нічого не тямлячи геть в цій печці, я вже вирішила, що вона в мене просто поломана і нічого не працює. Накрутила себе, як на бігуді, за 5 секунд, вже порахувала, які будуть розтрати, вже розстроїлась за секунду, вже поганий настрій. Але тут я вирішила зателефонувати до знайомого, в яких теж така сама машина. І кажу: "Слухай, Юра, як включається отут ця печка? Може, щось не те наклацала на цьому комп'ютері?" І він мені пояснив, чудо произошло, слава Богу, вона працює, і все тепленько і класненько. Посміявся з мене, сама себе накрутила на бігуті, сама себе розкрутила, позвонивши до друга. І отак у жінок отакий от настрій, просто це було все за хвилин 10. Отак ми вміємо. Але що ж я зробила? Я вдихнула через серце, видихнула і взяла помощь зала. Я позвонила до цього Юри, додумалась. Я розумію, що я нічого ніфіга не тямлю в цій машині, але печка работає. Просто потрібно було нажати потрібну кнопочку і збільшити температуру. От і все, от і все. Бо коли здалася, то тіліпачка вже ця пройшлася. Що делать, що делать, що делать? Уже таке прийняття, вже спокойствие. Ну да, прийдеться поїхати, там дальня дорога, прийдеться це все зробити, непонятно, які фінанси. Але ти просто вже приймаєш це і видихаєш, вже будь як буде. І от такі происходять чудеса. Дивним образом, коли ти прийняв це, ситуація міняється в кращу сторону.